Дуже багато моїх людей, які зостались у мене на роботі, мої колеги, мої друзі, вони теж багато підтримують, пишуть мені: "Юра, що треба, чим допомогти, Юра, як там", бо вони ще там і вони розуміють, що колись їм теж прийдеться вступити в це військо. І я, ну, намагаюся якось їх підтримати теж, не залякувати, а казати: "Хлопці, порішайте свої проблеми зі здоров'ям, приходьте в армію, порішайте свої проблеми з фахом, приходьте в армію". І деякі вірять, деякі дійсно, ну, цікавляться і говорять: "А як можна попасти до тебе?" У мене є навіть люди, яким наша бригада требує таких людей, там водій-електрик, там геодезист, є такі люди, з якими я ну, в мирних професіях спілкувався, і вони потрібні мені на війні. І я їх навіть запрошую, що в нас є бригада така, то можете прийти до командира, написати рапорт, і ми вас візьмемо. Нічого тут боятися, приходьте, ми вас всьому навчимо. Ви просто, ну, просто самі подивіться на карту. Ми є одна, у нас країна займає 5,7% від карти Європи. Європа займає 1,7% від карти всього глобусу. І отака маленька держава, яка там, ну, 0,07, скажімо, процентів від всього шарика, опирається державі, яка шосту частину суші займає. Та ми вже давно перемогли, люди. Нам треба просто цю перемогу втримати. От і все.